Да.
Він створює робочі місця.
Да.
Йому ці гроші конче необхідно, бо процвітає країна. А скільки таких у нас ефективних власників? Косюк, Бахматюк,
Ну там півтора-два десятка.
півтора-два десятка.
І все. Але саме головне, саме головне, я коли мене так
А що?
Вони, от чи ефективні вони?
пояснюю вам. Я навіть писав статтю по Бахматюку, тому що це офіційні дані, що він двадцять дев'ять і три десятих. Це тоді було в перерахунку один і одна десята мільярда доларів. Е, на сьогоднішній день його бізнес, бізнес оцінюється в один і одна десята мільярда доларів.
Холдинг.
Тобто, якби йому держава не дала один і одна десята мільярда доларів, то він би їх не мав. Тоді було б зеро, все, все, зеро.
То в нього було б ноль, зеро.
Тобто, а ефективність, ні, ефективність лише тільки на язику у влади.
Так а де там ефективність? Чому держава дає ці гроші?